Так, привіт, народ. Що, нове відео, нове включення. Коротше, що, от пшеничка, бачите, яка була. Тут видно, морозець був з вітром, коротше, примерзла трохи. Та і так видно, бачите, верхушки почерніли геть. Але вже трошки тепло вдарило. Сьогодні градусів 7, мабуть. То й дощ пішов уже на неї. Коротше, починає відходити. Непоганенька. Правда, сьогодні. А, вчора вам показав, де переорав. Поле переорав. Там, думаю, сьогодні хотіли посіяти ячмінь. Але, коротше, зранку як линув дощ, коротше, вже за ногами тягнеться все. І сьогодні в город не в'їдемо, то, коротше, не знаю, переноситься це все діло. Не знаю на коли, може, на понеділок. Так там запитував хтось в коментарях, як бджоли перезимували. Не знаю, ще не дивилися, ну батя вроді щось там ходив, слухав, то вроді каже, що вроді всі на місці. То якось так. Має тепло ось піти на днях, там дивився, буде більше 10, то може дамо їм щось трошки поїсти. Вже якби треба. Та й вон, коротше, теплички накрили. Дві накрили. Отак от накрили. По кругу рейками обвили. Ну, ми так завжди. Ну, типу, можна просто тут викопати яму вдоль теплиці і просто прикидати землею. А в нас отак якось. Ну, ми так вже звикли. Ну, в принципі, нормально. Це одна така. Це з металевих прутів. Воно нормально тримається, кругла, сніг не затримується на ній. Та ще ось отут є. Коротше, 2, 4 і там ще 5, 6. Дві вже накрили, там ще одна була сама велика, ось там стояла. То ми її, коротше, в минулому році розібрали. Ну, бо вже якби такого спросу немає. А це вже ось на днях, думаю, займемося тепличками. Почнемо порядки наводити, перекопати треба. Так, поки що цибуля росте. Такі от. Невеликі. В принципі, копаю лопатою, щоб позбирати оце весь цей бур'ян, тому що в землі всяка берізка і тому подібне. Да, можна, звісно, мотоблоком, ну, мотокультиватором це діло все передіскувати, але ну, типа, ми звикли вже так, таким методом.
Та й отак якось. Позагрібали, поприбирали там трохи. Батя дерева позрізав, ті, що не треба. Та й так, народ, працюємо. А це у нас бочка, кубік такий. То ми завжди наливаємо сюди воду, щоб вона тут підігрівалася, і потім вже в тепличках поливаємо теплою, можна сказати. Ну, щоб не холодною. Та й знизу така балія. Та й отак. Порожня. А на днях прийдеться ще цих дві накривати, щоб воно вже там підсохало, бо трохи мокрувато. Підсохне, тоді вже можна буде щось робити. Ну, а якщо вам цікаво, як ми вирощуємо, то пишіть. Пишіть коментар, я вам покажу, якщо реально комусь цікавить, яку розсаду і що ми з нею робимо. Так що отак. Так, при виборі пленки краще взяти трошки товстішу. Ну, от у нас вже, дивіться, можна посчитати. Це один рік був, це другий рік, це третій, це четвертий, тобто вже п'ятий рік ця пленка. Ну і ще 2 роки точно вона відслужить. Якось так.